Міліцейська епопея триває в Черкасах. Уже тиждень активісти та колишні правоохоронці вимагають, аби головний міліціонер області пішов. Під їхнім тиском Леонід Бойко написав заяву на звільнення та рапорт. Навіть у міністерство передав, попри це й досі на посаді. Чому — Ольга Скорик.
Під стіни обласної міліції, як на роботу. Проти новоспеченого начальника тут тепер не тільки активісти і колишні правоохоронці, як попередні три рази, а й місцеві політики.
Ми не проти Бойка. Ми проти кулуарних домовленостей. Я бачу, скоро ми будемо боротися проти тих, хто видає ці накази.
Не схвалюють такого призначення зверху і самооборонці. Вони певні, обирати головного міліціонера області має громада.
На сегодня у нас есть такая информация, по которой как бы человек, который пытается пройти в наши органы, не соответствует этой люстрации. То человек работал уже у нас какой-то период времени, и в тот период времени у нас законности как таковой не было в Черкасах.
Із цим згодні не всі мітингувальники. Дехто твердить, Бойку таки треба дати шанс.
Пусть он поработает месяц, два, три, четыре. И народ будет смотреть, как он будет работать. А потом, если он будет плохо работать, никто не, как говорится, он сейчас не те времена. Его можно убрать в любое время.
То якщо вже поставили людину, це ж поставив її уряд національної довіри. Якщо він призначив цю людину керівником, то, будь ласка, просто создати організ... е, ту саму самооборону, народний контроль, нехай він звітується перед ними.
Леонід Бойко під тиском активістів уже писав і заяву на звільнення, і рапорт, а його колишні колеги вже відправили і своє звернення до міністра Авакова. За це, розповідає один із противників новоспеченого головного міліціонера, він уже поплатився.
Буквально через день, от після цього мітингу ввечері, невідомі порізали колеса на автомобілі моєму і моєї жінки, яка ніякого відношення не має. А мені оставили перед е, дворником, оставили записку, написану безграмотно, матом, що якщо буду багато, ну, балакати, мене вб'ють.
За годину марного мітингування під стінами міліції активісти відправляють всередину делегацію. Та їй назустріч несподівано виходить сам винуватець народного неспокою. І вже традиційно відказує, що його рапорт у міністра Авакова. За ним і останнє слово. А потім додає, що громаді визначатись, чи бути йому на цій посаді.
Ну, буде наказ, я можу і через годину покинути це приміщення. Поки наказу немає, я не можу покинути гарнізон, я військова людина.
Противники Леоніда Бойка від свого обіцяють не відступати і найближчим часом збираються до столиці. Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.